Мир вам! Знову хочу поділитися деякими думками із Слова Божого і взагалі за останні події, які нас оточують, те, що трапляється у світі, і як це стосується взагалі Слова Божого, як це стосується нас, як віруючих людей. От. І, знаєте, на думку спадає тільки одне, що ми на сьогоднішній день реально бачимо деградацію християн. Чому? Дуже легко можу пояснити. Вчора відбулася зустріч Трампа і Путіна. Один себе опозиціонує як, скажімо, такого політика, який виступає за правильні взаємовідносини, правильні стосунки, за, можна сказати, за високі моральні цінності. І це я говорю за Путіна, який себе вважає православним. Ось буквально недавно ми всі бачили і спостерігали, як він ходив до храму, ставив свічки, хрестився, молився. І це християнство, православне християнство. Люди, які вважають, що вони правильно славлять Бога, що вони мають дуже добрі стосунки з Богом. Він має своїх духовних наставників, які ж йому говорять за Писання, говорять слова Євангелія. Мені цікаво, що вони говорять і що у голові цієї людини після цих зустрічей, що він пішов війною на сусідню країну і вже майже більше, ніж 2 мільйони людей, напевно, що загинуло, що з одної, що з іншої сторони. От, і людина є злочинцем в міжнародному розшуку. З другої сторони, ми бачимо Трампа, який себе теж опозиціонує як віруючу людину, яка має відношення до євангельських християн. Він має свого духовного наставника, який йому теж, напевно, що і говорить, і проповідує, і розповідає за Євангеліє, розповідає Писання. Я так думаю, що ці люди теж можуть мати в себе вдома Євангелію і вміють читати, і мають розум для того, щоб розуміти там, що написано. І на сьогоднішній день ми реально бачимо деградацію християнства. На сьогоднішній день ми бачимо, що все перевернулося з ніг на голову. Тобто, якщо задатися питанням, що насправді цінує Ісус Христос? Що насправді є цінним в очах Божих?
І знаєте, коли Христос був на землі, то Він звертався до лицемірів, до фарисеїв, до садукеїв, які були правлячою елітою на той час ізраїльського народу. Вони теж себе вважали віруючими людьми, вони себе вважали послідовниками Авраама, вони себе вважали тими людьми, які знають безпосередньо Бога. І в 23 розділі Євангелія від Матвія Ісус Христос до цих людей звертається і говорить: ви лицеміри. Дуже цікавий 23-й вірш, коли Христос говорить: «Горе вам, книжників та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найголовніше». І що ж найголовніше в законі? Суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати. Ось що було головніше для Бога і залишається пріоритетом на сьогоднішній день – суд, милосердя, віру. Очікування більшості людей, які, скажімо так, безпосередньо знають Бога, які читають Євангеліє, які розмірковують над Писанням, які розмірковують над тим, як має бути влаштований цей світ за справедливими Божими законами. Очікування таких людей було, напевно, що коли прилетить цей злочинець на Аляску, його буде заарештовано. Буде заарештовано разом із тими людьми, які підбурюють до війни, які підбурюють до ворожнечі, і що цих людей будуть справедливо судити. Якщо брати старий заповіт, то можна згадати декілька цікавих моментів за суд, за справедливість і навіть того ж самого Авраама, яким так пишались юдеї, на сьогоднішній день вони себе рахують послідовниками Авраама. Авраам в Писанні названий другом Божим. І Бог через цього чоловіка, получається, з нащадків його піднявся Ісус Христос, юдей. От. І Авраам, коли розпочинав своє, скажімо так, поклоніння, слідування за Богом Ізраїля, за Богом Всевишнім, Елохімом, який є Богом Всемогутнім, от, то він нічим не відрізнявся від язичників. Але щось було в ньому таке, що дійсно мало вплив на Бога. І Можна сказати, це дуже цікаво, якщо розмірковувати, то ми знаходимо 14 розділ, коли Авраам в 13 розділі написано, що розділились дороги Авраама і його племінника Лота, що Лот вибрав собі жити в землі біля Содому і Гомори, то що там була дуже пишна трава, зелень, і у нього були стада, і Авраам і Лот, вони не поміщалися зі своїми стадами, щоб їм подорожувати разом. І тоді Авраам запропонував, що якщо ти йдеш направо, то я йду наліво, якщо ти наліво, то я йду направо, щоб не мати конфліктів між собою. І Лот вибирає собі землю біля Содома і Гомори, біля великих міст, землю, яка дуже була багата, яка була дуже зелена. Тобто він розумів, що тут йому буде добре. Але так трапляється, що відбувається війна між чотирма царями з одної сторони і п'ятьма царями з іншої сторони. І коли ця війна відбувається, то Лот потрапляє до полону. І коли про це дізнається Авраам, ми бачимо справжнє бажання звершити суд, справжнє бажання людини виступити на боці справедливості. І написано, він бере з собою всіх тих людей, які були разом з ним, які належали до його дому. Це було 380 чоловік. Він женеться за цими царями, п'ятьма, які одержали перемогу над чотирма царями. Він наздоганяє, проводить спеціальну операцію, розбиває цих царів, визволяє свого племінника. І що ми бачимо? Це до вподоби Богу. Чому я так вирішив? Тому що наступний 14 розділ, Бог зустрічається з Авраамом. Сам Бог. Тому що ми читаємо, що Авраам після цього, 17 вірш і нижче 14 розділ, ми читаємо такі слова. Після повернення з перемоги над Кедорлаомером і царями, що були з ним, Авраам зустрівся Цар Содома в долині Шеве, тобто в царській долині. А Мелхиседек, цар Саліма, виніс хліб і вино. Він був священником Всевишнього Бога, тож поблагословив його та сказав: благословенний Авраам Всевишнім Богом, який створив небо і землю, благословенний Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів у твої руки. І Авраам дав йому десятину з усього. Перший раз взагалі в Біблії зустрічається слово десятина, перший раз зустрічається от таке от служіння, можна сказати, грошове, от таке от поклоніння. І коли Авраам зустрівся з Мелхиседеком, то він розумів, перед ким він знаходиться. Пізніше, в посланні до євреїв ми читаємо, що Ісус Христос є первосвященником за чином Мелхиседека. Тобто ми розуміємо, що відбулася зустріч не просто з священником, не просто з пророком, а відбулася зустріч Авраама з Богом. Богу було до вподоби те, що зробив Авраам. Авраам зробив справедливий суд над цими царями. Він визволив свого племінника. Він не розпитував, а що і не роздумував собі в голові, що а що ж я буду робити, там 5 царів, у їх військо, він дужчий від мене, він може і мене розбити, і полонити, і мою сім'ю, і рідних, і близьких, і забрати моє майно. Ні, він над цим не роздумував, він пішов війною, він звільнив свого племінника. Він покарав це зло. Він вступився за свого племінника. Він показав, що таке є справедливість. Він показав, що таке є суд. І ми бачимо, що це було до вподоби Богові. І ми бачимо, як Бог благословив його за це. Мав особливі стосунки з Авраамом. Після цього 15 розділ написано, що Бог вступає в заповіт з Авраамом. Ось що насправді цінно в очах Божих. Так як Христос і каже, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. Сьогодні ми бачимо деградацію. Сьогодні ми бачимо, як християнство перевернулось невідомо в що. Не дбають не за суд, не за милосердя, не за віру. Готові вітатися з злочинцями міжнародного масштабу, які пролили кров мільйонів людей. І з-за цього я ще більше і більше переконую, що ми живемо в останній період церкви, який називається Лаодикійським. Хай Бог буде милостивий до нас. Амінь.